Слава Ісусу Христу! Також хочу привітати всіх вас вітанням, яким Ісус привітав своїх учнів по своєму воскресінню. Мир вам! Радий бути знову серед вас. Не пройшло і два роки, ну майже. Я не запам'ятав, я записав і подивився, коли ми, ми були в останній раз в вашій церкві. Це було два роки назад. У вас в гостях місія служіння незрячим. Ви знаєте, я не думав сьогодні проповідувати, хоча я готовий завжди. Так я вважаю, що повинен бути кожен служитель, бути готовий сказати слово. Але е, Дух Святий розпорядився по-іншому, і тому сьогодні я маю можливість і е, поділитися з вами словом. Ви знаєте, життя, воно, моє життя зв'язане з служінням незрячим вісімнадцять років. Останні роки я пережив дуже багато, як і більшість українців, багато потрясінь і багато змін. Але моє серце все-таки хоче ще щось зробити в ім'я Господнє, живучи тут на землі. Да, можна собі життя облаштувати, можна знайти і жити, і, і оточити себе правильними якимись речами, і якось, знаєте, жити. Але дуже важливо, друзі, щоб ми могли також не втратити відносини з Богом. У цій земній суеті, при цих переживаннях і різних подіях, які відбуваються, так, я з впевненістю можу сказати, що ми живемо в останній час. І я хотів би, щоб кожен з вас робив щось в ім'я Господнє, живучи на землі. Амінь. Ви знаєте, я не буду закликати, що всі повинні сліпим служити сьогодні. Ні. Розположував Бог ваше серце. Брат Олександр приїхав, незрячий брат, служитель місії, приїхав ще зі своєю дружиною сьогодні. Підійдете, підтримайте. Але я хотів би, щоб наголосити на тому, що щось робити в ім'я Господнє, живучи тут на землі. Все мине, друзі. Все мине. І я вам, знаєте, ще більше скажу, що ваші нащадки, якщо буде життя на землі, забудуть, як вас і звали. О, як погано, у вас, в мене не такі погані діти. Давайте коротенький аналіз проведемо. Хто з вас пам'ятає ім'я вашої пра-пра-пра-пра-бабусі? Нема таких? А в чому проблема? Ви знаєте, я не кажу, що ми погані або хтось поганий, що нас забудуть. Так влаштоване життя. Можна пам'ятати навіть, можна ім'я, можливо, вести родословну, є такі сім'ї якісь. Але чим жила людина? Яка вона була, які в неї очі були, який характер, яке... Можливо, залишиться тільки ім'я. Можливо. Як є, можливо, якісь історичні імена, які пам'ятають люди, <clears throat> які залишили слід в історії людства. Можливо, якісь вчені люди. Але більшість не так. Більшість так, як я вам сказав на початку. Але знаєте, чудо в тому, що Бог каже, що я знаю тебе по імені. Я знаю тебе по імені. Ви знаєте, імена наші записані в книгі життя на небі. І не тому, що ми цього гідні. Не тому, що ми вже не помиляємося. Хватить до кінця життя над чим працювати. Подивіться на себе, на свій характер і будьте чесними з собою. Навіть в літньому віці. Ви знаєте, останні два роки я працюю в престарілому домі. І я бачу, які люди. Я думав, що дев'яносто років людина мудріша стає. Виявляється, не, не завжди так.
Слово Боже вчить нас і говорить, і Дух Святий записав це, імена ваші записані. Я знаю тебе по імені, ти мій. Ви знаєте, це дивно. Всі забудуть, і діти забудуть, і нащадки наші забудуть, а Бог знає. Слава йому за це. І це дивовижно, брати і сестри. Перед нашою спільною молитвою я хотів би зачитати одне з важливих місць для мене в Святому Письмі із найдовшої книги Нового Заповіту. Ні, це не Івана від Матвія і навіть не, не Діяння дії святих апостолів. Більшість проповідників, я думаю, знають, що найдовша книга Нового Заповіту – це є книга Коринфян. Перше і друге послання разом складають двадцять дев'ять розділів. Апостолу Павлу прийшлося багато потрудитися з цією церквою. І це надзвичайно збудовуюча книга, якщо її правильно читати. Якщо правильно розуміти, а не просто сперечатися, це надзвичайно збудовуюча книга. Читайте, вникайте, ви побачите, як буде Бог діяти у вашому житті. Але на кінець апостол Павло дає п'ять порад. Ви знаєте, перечитуючи черговий раз Новий Заповіт, я думаю, як і більшість із вас ставлять собі якусь мету, читають, щоб збудовувати себе. Це чудесний час. Ви знаєте, півтора тисячі років людство не мало такої можливості, християнство не мало такої можливості. Тільки коли почали друкувати цю книгу Біблію, ми маємо змогу у такому вільному доступі і навіть цифровому доступі читати її. Це дивовижно, тому читайте, насолоджуйтесь, і ви будете мати велику втіху. Так ось апостол Павло в кінці свого другого послання до Коринтян, в тринадцятому розділі, <clears throat> в тринадцятому розділі він дає останню настанову. Я цю проповідь, можливо, не буду вам говорити повноцінно, як, як можливо, я говорив її колись, але по тезисах я обов'язково хочу пройтися. Останнє слово апостола Павла до Коринфської церкви. тринадцятий розділ, одинадцятий вірш. Там всього тринадцять. тринадцятий розділ, тринадцять віршів. Але, знову ж, ми знаємо, що Біблія була поділена на розділи і на вірші для зручності, щоб ми запам'ятовували, де, які місця. А це був лист. Це був один суцільний лист до Коринфської церкви. Перший лист і другий лист. І ось в кінці листа, останнім повелінням апостол Павло дає п'ять порад. І я сьогодні хочу залишити їх для вас, для, для нас з вами, щоб ці поради лишилися в збудову і щоб ви, згадуючи їх, трималися цих принципів. І так, апостол Павло каже, а на кінець, браття, радійте, удосконалюйтесь, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Деякі переклади Біблії кажуть, Бог джерело любові та миру буде з вами. П'ять повелінь, п'ять порад апостола Павла в кінці післання до Коринтян.
Це дивовижні, це дивовижне післання, ще раз повторюся, що перше, що друге. Апостол Павло дуже багато говорить, і різні проблеми були в тій церкві, від устройства сім'ї, соціального життя, від, пам'ятаєте, да, хочу видаю девицю заміж, хочу не видаю. І багато можна там знайти збудовуючих речей, як фізичного життя людини тут, в церкві, в суспільстві, так і життя в церкві, і дарів духовних. Що чомусь багато церков в сучасності уникають про це говорити. А про це варто говорити, і Бог відкриє, що повинно бути і в вашому житті, і дасть необхідного дару. Так ось, на кінець апостол Павло вже, знаєте, все переговорив з ними, багато говорив і різноманітно говорив, акцентував увагу, що Христос обнищав, тобто він багато говорить про те, що Бог зробив для нас. Ви знаєте, без правильного розуміння, що Бог зробив для тебе, ти ніколи не будеш правильно мотивований щось робити в ім'я Боже. Ти не будеш мотивований змінюватися. Тебе нічого не надихає, тебе немає. А коли ти розумієш, що Бог звершив для тебе, особисто для тебе. Колись Біллі Грем казав так, якщо б ви були єдиною людиною на землі, Ісус Христос би прийшов і помер на хресті за вас. За мене одного? Та я ж не гідний. Ладно, якщо всі, то добре, якось, ну оптом, є й добрі люди, може краще, чим навіть чим я. Ні, за тебе особисто Христос приніс ось цю надзвичайно велику жертву, щоб ми з вами мали спасіння. Слава йому за це. Ви знаєте, брати і сестри, апостол Павло <clears throat> багато акцентує на цьому, говорячи, що Бог звершив для нас, але в кінці дає ось ці п'ять порад. Коротенько, і будемо молитися з вами. <clears throat> Тому що сьогодні у нас є брат, гость, брат Олександр. Я хотів би, щоб більше він поділився з свідченням про служіння сліпим людям, тому що ви також є учасниками цього служіння. І е, коли ми були минулий раз, ви участвували в цьому. І брат Саша буде також служити словом, ви пам'ятаєте, він є християнським співаком і буде служити також і співом. Все во славу Господню. Так ось, апостол Павло дає п'ять повелінь. На кінець, браття мої, знаєте, підводячи риску, якби таке резюме, на кінець, все, ну багато переговорили, багато було, можливо, недорозумінь, багато дискусій, на кінець, все, ну підводимо риску, підводимо, радійте. Ви знаєте, християни – це ті люди, які мають надзвичайну підставу для радості. Для того, щоб радіти тут на землі, в нашому фізичному житті, нам потрібна підстава. Тобто, якщо щось відбувається добре, і нас зсередини ще аж, знаєте, рве, все добре, знаєте, так аж задихаєшся від щастя, бо щось там першу тисячу заробив, чи десять, чи сто, чи там від, чи женишся, чи одружуєшся, чи якісь події відбуваються такі, що ти аж задихаєшся, так добре, ось оці події грядуть якісь добрі в твоєму житті.
Для того, щоб ці емоції відбувалися, так ми влаштовані Богом, щоб відбувалися ці хімічні реакції, оце, і виділялися певні гормони, так Бог влаштував нас з вами. Нам потрібна підстава. Навіть дитині, знаєте, щоб дитина щось там, дідусь чи бабуся дали, ти дивишся, вже дитина там посмішку потягнула, а що там, що там, там дає дідусь чи бабуся, чи там. І вже якщо там щось дали, ну, можливо, зараз важко здивувати наших внучат, це не так, як раніше цукерочку дав, де вже дитина така рада і щаслива, що дідусь, бабуся дали цукерочку. Часи трошки інші, слава Богу за це, але підстава повинна бути для того, щоб ось ця реакція була. Але тут, звичайно, апостол Павло не про ці реакції, звичайно, і це важливо, щоб було в житті, тому що якщо християнин, знаєте, як казав один проповідник, каже, якщо Христос живе в вашому серці, не забудьте це сказати своєму обличчю. Посміхайтеся, будьте радісними. Але тут говориться про іншу радість. Апостол Павло каже, радійте. Радійте тому, що <clears throat> у вас є майбутнє. Радійте тому, що Бог дарує вам майбутнє. І це дивовижно. І <clears throat> раді, радуйтеся. І пам'ятаєте, радість – це є е, е, дар Святого Духа, да, плід Духа. Пам'ятаєте, любов, радість, мир. Я думаю, ви знаєте на пам'ять всі, всі ці прояви е, е, плода Духа Святого. Але це те, що повинно бути невід'ємним від християнина. Радість, тому що в тебе є майбутнє. І що би не приніс завтрашній день, ти можеш бути впевненому, що у завтрашньому дні тебе чекає Ісус Христос. Слава йому за це. І це дивовижно. Друге апостол Павло каже, удосконалюйтесь. Ви знаєте, є над чим працювати. І, звичайно, спочатку, коли вона вертається до Бога, вона перестає робити якісь погані вчинки, старається робити добре, правильно і добре. І, знаєте, перестає навіть мова її міняється, тобто вчинки, наш язик. Але ще є сфера розуму, ви знаєте, сфера розуму, де відбувається битва, де відбувається битва духовна, коли ми маємо над чим працювати. І тут важливо, знаєте, бути чесним самим собою, тому що удосконалюватися є над чим. Удосконалюватися, ви знаєте, <clears throat> коли ти вникаєш в своє серце, ти бачиш, скільки, можливо, є неправильного. І не тому, що ми, знаєте, ми, так, ми такі спорчені природою люди, і наш, наша гріховна природа, вона така, і коли в нашому, в наші думки, коли ти є чесним і ти розумієш, що думки відвідали, якщо ти подумав, щоб не подумати щось погане, то ти вже подумав. Розумієте, да, мене? Тому апостол Павло каже, удосконалюйтеся, працюйте над собою, над своїми вчинками, над своїм язиком. Знаєте, хочеться сказати, чешеться, можливо, але, знаєте, можливо, треба трошечки десь притримати. І, і, але ще одна сфера, яку ніхто не бачить. Якщо вчинки можуть бачити, слова можуть почути, то думки ніхто не бачить і не чує.
Але будьте чесними, працюйте і над цим, удосконалюйтеся. І це хватить працювати до кінця життя. І апостол Павло дає ось в кінці, ще раз наголошую, книга Коринфян, це надзвичайно збудовуюча, надзвичайно складна книга, збудовуюча книга, велика книга. Але в кінці ось ці п'ять порад апостола Павла, апостола Павла, останнє слово. Так ось на третє апостол Павло каже, тіштеся. Ви знаєте, утішайтесь російською мовою, утішайтесь. Знаєте, знову ж, хто є кращим утішителем, чим Бог? Утішайся Господом, каже Слово Боже, і Він виконає бажання твого серця. Нехай Господь буде розкіш твоя, тобто втіха в Бозі, і ми маємо цю привілегію мати ось цю втіху і утішатися, тішитися Господом, що в нас, знову ж наголошую, є майбуття, є Бог, який спасає по благодаті, знаючи, які ми, знаючи, які ми є не тільки фасадно, тобто те, що ми бачимо в неділю, а в наших думках. Бог не перестає любити нас. І четверте апостол Павло каже, будьте однодумні, прагніть єдності. І пам'ятаєте, пересвященницька молитва Ісуса Христа, вона багато говорить про це, про єдність. Нехай будуть єдині, щоб увірував світ. І про це можна багато дуже говорити також, тому що Слово Боже багато говорить про єдність, щоб були єдині, щоб увірував світ. Так ось апостол Павло каже, будьте однодумні, прагніть цього. Ви знаєте, як, як, як легко помітити, що щось не так. Як легко, знаєте, казала одна сестра пастору, каже, брат пастор, у мене, каже, дар є, я бачу чужі недоліки. Каже пастор, то це не дар, сестро, це кара, каже, це треба каятися в цьому. Це, це не проблема бачити чужі недоліки, треба бачити свої і змінюватися. Так ось, <clears throat> однодумні. Четверте і п'яте, що радить апостол Павло, майте мир. Прагніть миру. Ви знаєте, як важливо покривати любов'ю багато речей. Як важливо, можливо, не акцентувати і не робити боляче один одному. Мир – це не що, знаєте, абстрактне, прагніть миру. Ну, ми прагнемо. Як ти прагнеш? Твої практичні кроки до цього. Чи ти покриваєш любов'ю? Чи ти несеш немочі інших людей? Чи ти, можливо, такий самоправедний і ти готовий, можливо, робити боляче і давити на ту рану, яка і так болить? Тому апостол Павло закликає до цих п'ять ключових речей, брати і сестри. Я хотів би сьогодні, щоб Дух Святий ще більше сказав вам, читайте і вивчайте книгу Коринфян. Перше післання, друге післання, останнє слово апостола Павла до Коринфської церкви і сьогодні до нас із вами. Якби ми, мені дали останнє слово, чи вам, що би ви сказали? Подумайте над цим. Останнє слово, що ти можеш сказати тут на землі, тобі одна хвилина. Ну добре, три. Так багато хочеться сказати і своїм рідним, і близьким, і, можливо, позвонити комусь. Я так мало говорив своїй дружині, що я люблю її. Я так мало обнімав своїх дітей.
Три хвилини, останнє слово. Говоріть, любіть, обнімайте, поки є час. Тут на землі. Цінуйте один одним, поки є час. Останнє слово. Що би сказав я в останньому слові? Апостол Павло дає п'ять порад, які я сьогодні хочу залишити вам. Радійте. Ми маємо майбутнє. Слава Богу, брати і сестри. Вдосконалюйтеся, каже Слово Боже. Є над чим працювати. Удосконалюємось, працюємо над собою. Розуміючи, що не такі. Ідім до Бога. Падаймо низько, Господи, слава Тобі, що Ти приймаєш мене такого, який я є, але дай сили, щоб змінюватися. Дай сили залишити гріх. Дай сили сповідатися. Тіштеся. Бог є великою втіхою. Утішайтесь Господом. Майте мир. Будьте однодумні і майте мир. І заключення апостол Павло каже, і Бог любові та миру буде з вами. Амінь. Ідемо на молитву, слава Богу. <clears throat>